Пане Ілля, а які ви бачите механізми розв'язання цієї проблеми, щоб от такі відео більше не з'являлися у соцмережах, для того, щоб взагалі їх не було, таких моментів, таких прецедентів?
Ну, я, так як не є спеціалістом, тут єдина дуже такі речі. Перша річ. Важлива реакція держави на виявлене правопорушення ТЦК. Чому? Тому що це має бути інституції, яким народ України довіряє, яким українці довіряють. І в цьому контексті дуже важливо те, як держава реагує на виявлені правопорушення.
Кому не доверяют.
Коли держава дуже погано себе показала свого часу, коли, вибачте, щодо одеського воєнкома.
Да, по Борисову, да.
Тому що коли сказали от факти, і тут держава говорить устами радників і так далі, там все нормально. Ну, ці мільйони, ну там все, он все пояснив, там все нормально. Це дуже погано. Реакція держави має бути миттєва, і вона має бути одразу глибоко розібратися в темі. Ця людина має бути відсторонена, сказати, що це виключення, а не правило. А коли ви захищаєте, то тоді це стає правилом. Ми маємо можливість, якщо ви захищаєте, що така ситуація є у всіх ТЦК. Це дуже погано. Ми маємо мати довіру до цього дуже важливого органа, який проводить мобілізацію. Мало хто хоче йти в армію, розуміючи, що це ризик для здоров'я і життя. Тому ми маємо довіряти, що ви виконуєте свою роботу чесно, відповідно до законодавства, і тоді буде краща ситуація. Другий момент. Конкретно в цій ситуації також треба відповісти саме на цю ситуацію. Це неприпустима поведінка. Вибачте, там погроза вбивством. Коли він говорить, що вивезуть і тебе ніхто не знайде. І зловживання службовим становищем, бо він говорить, що поліція тебе шукати не буде. Це злочин, це кримінал. Це людина, він на цьому відео, вибачте, однозначно є порушником дуже багато статей Кримінального кодексу. І ще один такий момент би я хотів би, щоб показували якраз, бо суспільство наше любить акцентувати на поганому, на якихось таких речах. Покажіть зворотній приклад. Приклад якогось ТЦК, як воно має працювати, коли людей безпосередньо і готують, людям, скажімо так, виконують. Є багато тих, хто готовий виконати свій, ну, скажімо, обов'язок перед державою, захистити її, показувати більше таких прикладів, щоб ТЦК з такими людьми, як воно відноситься, як вони співпрацюють, чим більше позитива, це добре. Будь ласка, довіра – це дуже важливо. Тому держава має реагувати на правопорушення і все ж таки показувати, змінювати обличчя, а не те, що, в принципі, рішення, яке було прийнято, а от ми всіх замінимо, І поставимо когось іншого. Ну, це неправильно. Все ж таки, люди, ті, хто там працюють, мають нести відповідальність за правопорушення. А так ви фактично своїм рішенням, як ВЛК, так і ТЦК, ви їх сказали, вони всі там злочинці, от тому ми всіх їх змінимо. Яка довіра в цьому випадку до цієї інституції? Жодної. Дуже неправильна політика. Мені не подобається, як держава діє в цій ситуації. Я розумію, наскільки цей орган важливий для нашої безпеки. І от так от, ну, скажімо, безглуздо от такі рішення приймати і ось так от дискредитувати всю інституцію.